Подписчики, яких у нас поки що нема. Наше перше відео «Перекус в лісі». Костер еле як розвели, хліб, пиво, сосисок, спички з дому взяв.
Да, на нашій базі.
Таке діло. Що це там, блядь? Де? Бобер на місці. Таке бревно дубове.
У нас таке питання на год.
Тут бревно, криша буде, землянка.
Да.
Коротше, тут викопаємо всю цю фігню. Бревна, земля, глина. Крий, не знаю, що ще сказати.
Бобер, це наша последня їда.
<laughs> Такий вид. Забратися сюди проблематично. Угу. Якийсь лісник, случайно, вряд ли забреде. З тої сторони, прям, ну там чуть-чуть нагору і прямо более-менее. Там дубці всякі вирубаємо, там, мабуть, огород буде. Бобер вже на когось заагрився. <laughs> Побіг, бля.
Ковбаску можна обратно, наше пропитание последнее обратно. Вертаємо.
Ну, що ще можна сказати? Поки нічого.
Сейчас.